Максим Гримач. Марко Вовчок. Читає Артем Окороков. Максим Гримач. Оповідання української письменниці Марко Вовчок. Оповідання є оригінальним художнім твором, викладеним у формі живої розповіді, що свідчить про глибоке і всебічне знання авторкою життя, звичаїв, традицій українського народу. Глава перша. Не за вас все діялось. Давно колись, як панувала на Вкраїні у двозі Польща і Московщина. Московщина обладувала Україною сьогобочною. Застави хоч стояли, та не густо. Сторожа не пильнувала так, як от тепер по Збручеві чи що. То Дніпром ручищі людці перевозили всяке добро, не оплачуючи. Шовки, оксамити, парчі суто злоті, пахучі шафрани і крами дорогії. В барильцях щире золото й срібло. Саме проти Черкас нижче до Монтова сидів хутором над Дніпром Максим Гримач. То се й довгенько кохався в тому, такий то богатир, ходив у жупанах та в сап'янцях та в атласах. І хороший був, повновидний, чорнобровий, чорноусий. А веселий, а жартовливий. Бувало, як вийде в неділю поміж люди, то так його і обступлять, дуже його любили. От, каже було хто з громади, ти, брате Максиме, зовсім у пана вбрався. Еге ж, братіку, вбрався. Вбирайтесь лише ні ви, добрі люди. Добре панам жити, кат їх не взяв. Уже тепер годі за вас підставляти шию, годі. Буду їсти та пити та хороше ходити. Звісно, так як панові вельможному
Sample complete. Ready to continue?